Мої хороші, всіх вітаю. Ану, признайтеся, в кого ще не виходить реалізуватися в соціальних мережах. Можливо, це YouTube, TikTok, Instagram. Признавайтеся, давайте дивитися, що вам заважає. Чому так? Буде три позиції, як завжди. Серденьком прислухаємося до тієї карти, яка вам найбільш відгукується. Давайте дивитися. Карта номер один. Шістка мечів говорить про те, що вам потрібні нові знання і вам необхідно шукати нові шляхи. Також ви можете, наприклад, працювати кармічно по чотирьом крокам, знайти собі кармічного партнера, допомагати йому, так, взяти відповідальність за кого і таким чином допомогти і собі. Але про чотири кроки то вже пишіть мені в особисті, я проводжу по цій системі консультації. А також ця карта говорить про те, що не треба відмовлятися від допомоги, обов'язково креатив, обов'язково навчання, оновлення своїх якихось трендів, алгоритмів, тобто ідіть новим шляхом. Це карта про те, що безглуздо виконувати те саме і очікувати на те, що воно спрацює, якщо воно до того не спрацьовувало. Тому, як то кажуть, дерзайте і приходьте на консультацію, хто хоче більш детально розібратися в своїй ситуації. Позиція номер два. Королева Пентаклів. Ну, по-перше, будьте в собі впевненими, майте цінність свою, своєї роботи. Ця карта вказує про те, що у вас просто мегапотенціал. Мегапотенціал в усьому. Тут е, про розумне використання коштів. Якщо ви, наприклад, підключаєте таргет, то зверніться до професіоналів, які це зроблять більш ефективно для вас, щоб ви витрачали менше, а користь отримували більшу. Тут про те, що, можливо, варто якось приземлитися, давати більше корисний контент, який, можливо, принесе пентакліки вашим а, читачам, а відійти від чогось такого, знаєте, емоційного, такого мрійливого, так, що не можна конвертувати в якусь користь. Більше користі вашому контенту, Розподіляйте свій рекламний бюджет з розумом, обов'язково зверніться, до речі, до професіоналів, тому що королева Пентаклів, вона спеціаліст більше по фінансам, але і в сфері, наприклад, ес ем ем теж може бути. Все. Настанови я вам дала, сподіваюся, що вони проявлять себе якнайкраще, ви матимете користь. Позиція номер три. А тут навпаки. Тут навпаки більше дайте емоцій, більше якихось переживань. Грайте на струнах душ ваших читачів якимись історіями, можливо, діліться своїм власним досвідом, допомагайте людям вийти з таких душевних, емоційних криз. Це дуже підкупає. Не стороніться ділитися своєю біллю, тому що люди теж це люблять, ну, якщо, звичайно, вам такий формат взаємокомунікації з читачами підходить. Тобто тут ця карта каже більше емоцій, більше навіть якогось елементу страждань, покажи, покажіть людям їх біль і запропонуйте щось. Отримаєте підписників, а там далі і ваш